Привіт! В сьогоднішньому дайджесті «Так чому саме LuxWash» ми хочемо поставити великий акцент на комплектуючі, те, з чого команда LuxWash збирає обладнання, і команда інженерів підбирає це до найменших деталей. Основні вузли і агрегати, з чого складається обладнання. Перший дуже важливий компонент – це рама, на якому, на якій розміщується все обладнання. Другий компонент – це є контур високого тиску, піни, а також води. Також розділяється на контур низького тиску, а саме подача води до помп. Також дозаційна система, яка присутня в даному е, комплекті, а також система байпас. Це є система, яка регулює тиски, більший, нижчий. Ну і, звісно, електроніка. Секретом успіху є те, що інженери компанії LuxWash при виборі обладнання звертають на такі критерії свою увагу, як чи може завод забезпечити наші потреби? Друге, чи може завод виготовити конкретно під нас те чи інше замовлення по тиску, по воді і по тих параметрах, які потребуємо конкретно ми. В даному прикладі є компанія Ніколіні, а також компанія Анові Ревербері. Це є двигуни, а це є помпи. Ці дві компанії конкретно під замовлення компанії LuxWash виготовляють для нас по нашому технічному замовленню комплектуючі і агрегати. Що, про що це свідчить? Ви можете на кожному з наших виробів побачити логотип компанії LuxWash. Контур низького тиску. Всі комплектуючі ми замовляємо аналогічно на заводі під характеристики компанії LuxWash. І всюди, де є це замовлення, ми розміщуємо наше лого як знак якості. Не виключенням є дані труби, а також всі гребінки, які ми виготовляємо самі на внутрішньому виробництві компанії LuxWash. Не винятком є також магістральний шланг, який має певні свої критерії, коли компанія LuxWash їх розміщає на завод, а саме подвійне плетіння, внутрішня обойма шлангу має мати відповідну трубку. Ну і звісно, коли ми ці параметри від заводу потребуємо, ми ставимо своє лого. Таким чином ми гарантуємо те, що даний виріб буде служити вірою і правдою великий період часу.
Ну і, звісно, друзі, наша електронна шафа, яка в подальшому підключається до пульта, який стоїть безпосередньо на пусті. Про що мова? Даний щиток ми не можемо вам відкрити, так як всередині є велика кількість комерційної таємниці. Відповідно, я вас запевняю, що всередині стоять самі топові виробники світові, які виготовляють, знову ж таки, по відповідних параметрах компанії LuxWash компоненти, які ми в подальшому ставимо ось цю шафу. Друзі, давайте з вами підсумуємо. Всі компоненти, які ви бачите, вони збиралися і тестувалися на протязі великого періоду часу. Відповідно, ми дійшли до ідеальної компоновки обладнання, яке ми на сьогоднішній день пропонуємо вам, як майбутнім інвесторам. Тому, друзі, в дрібницях і криється успіх компанії LuxWash. Ми дякуємо за те, що ви залишаєтесь з кращими. Залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення!